Доброго дня, урок алгебри. Сьогодні ми будемо з вами розглядати алгебраїчні рівняння, рівняння вищих степенів. Тобто навчимося розв'язувати рівняння 4, 5 степеня і вище. Рівняння виду, яке зараз перед вами написано, називається цілим раціональним або ми кажемо алгебраїчним. Числа – це коефіцієнти і є вільний член цього рівняння, це а нульове. Так от, якщо дане рівняння раціональне має корені, то ці корені є дільниками вільного члена. Це теорема перед вами. Дільниками вільного члена, тобто А нульове. Розглянемо вправу 6.14 з підручника Мерзляк і розв'яжемо декілька рівнянь. І так, перше рівняння. Вільний член у нас 15. Давайте запишемо його дільники. Тобто дільники числа 15. Це буде плюс-мінус 1, плюс-мінус 3, плюс-мінус 5 та плюс-мінус 15. Візьмемо кожен з цих дільників і перевіримо. Я думаю, брати одиницю нераціонально, тому що ми будемо весь час додавати, а от мінус одиницю можна спробувати. Підставимо замість х мінус одиницю. Відразу рахуємо. Мінус 1 додати. Мінус одиниця в квадраті буде 1, додати 9. Далі підставляємо мінус одиницю, буде мінус 23 і додати 15. Будемо мати мінус 24 від'ємними і будемо мати плюс 24 додатніми, тобто буде 0. З цього ми можемо зробити висновок, що число х дорівнює мінус одиниця є коренем даного рівняння. Хочу вам розказати, як розв'язувати дане рівняння, використовуючи схему Горнера. Виписуємо коефіцієнти, ось 1, 9, 23 і 15. Виписуємо сюди коефіцієнти. Пропускаємо цю першу клітинку. А ось цей перший рядочок вписуємо корінь мінус 1.
Пускаємо перший коефіцієнт, тобто ми нічого з ним не робимо. Дія наступна. Мінус 1 ми множимо на 1, я запишу, та додаємо 9. Будемо мати мінус 1 додати 9 буде дорівнювати 8. І ось тут у нас в цій клітинці буде 8. В наступній клітинці буде мінус 1 помножити на 8 і додати 23. Будемо мати мінус 8, додати 23, будемо мати 15. І далі мінус 1 множимо на 15, додаємо 15 і будемо мати 0. І якщо ви правильно підібрали корінь і правильно виконали цей весь процес, то в кінці у вас має отримуватися, ось тут має бути завжди 0. В результаті ми отримали коефіцієнти. Коефіцієнти 1, 8 і 15. Це коефіцієнти нового рівняння, яке має перший коефіцієнт, перший доданок у степені на одиницю меншу. На одиницю меншу. Отже, у нас буде рівняння. Просто х квадрат, тому що коефіцієнт 1, додати 8х і додати 15. Це в нас квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати за теоремою Вієта, де х перше додати х друге буде дорівнювати мінус 8, а х перше помножити на х друге буде дорівнювати 15. Підбираємо корені. Добуток 3 множимо на 5, але сума у нас від'ємна, тому будемо мати мінус 3 та мінус 5. І наші корені. Перший, той, що ми підібрали, мінус 1, мінус 3 та мінус 5. Наступне рівняння. Наступне рівняння вибираємо дільники. Дільники. Двійка має мало дільників.
Тому перебираємо плюс-мінус 1 та плюс-мінус 2. І так х дорівнює 1. Підставляємо 2 відняти 1 в квадраті 1, мінус 5 на 1, мінус 5 і мінус 2. Бачимо, що це не дорівнює 0. Отже, х дорівнює 1 не може бути, не є коренем нашого рівняння. Наступне беремо х дорівнює мінус 1. 2 мінус 1 в кубі буде мінус 1, отже 2 на мінус 1 буде мінус 2. В квадраті буде все рівно 1, тому буде мінус 1. Далі мінус 5 на мінус 1 буде 5. І відняти 2. Ну, а тут вже бачимо, що дорівнює 0. Отже, х дорівнює мінус 1 є коренем нашого рівняння. Складаємо схему Горнера. Так, давайте запишемо, що це у нас схема Горнера, щоб ви знали. Так, виписуємо спочатку коефіцієнти. Біля х куб стоїть 2. Біля х квадрат стоїть мінус 1. Біля х стоїть мінус 5. І вільний член у нас мінус 2. Сюди записуємо корінь мінус 1. Двійку спускаємо. І так, мінус 1 помножити на 2 буде мінус 2. Додати мінус 1 буде мінус 3. Мінус 1 помножити на мінус 3 буде 3. Додати мінус 5 мінус 2. Мінус 1 помножити на мінус 2 буде 2. Додати мінус 2 буде 0. Отже, ми підібрали правильно. І отримаємо рівняння, степінь якого на одиницю менший. Отже, будемо мати 2х квадрат відняти 3х та відняти 2. Ось наші коефіцієнти, за допомогою яких я складаю 2, мінус 3, мінус 2. Квадратне рівняння, шукаємо дискримінант.
Розписала, можливо, хтось забув. Буде мати плюс 16, 25. Пригадуємо формулу. B у нас мінус 3, тому мінус b буде 3. Додати корінь з 25 поділити 2 на 2. Отримаємо 3, додати 5, розділяємо на 4. Буде мати корінь 2. Х друге дорівнює. І як бачимо, цей корінь теж є дільником вільного члена. Х друге мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а, відразу підставимо. Будемо мати 3 відняти 5 поділити на 4. Будемо мати мінус 2 четвертих, отже, будемо мати мінус 1 друга. Ну, даний корінь не є дільником вільного члена, бачите. Можна підбором знайти, але не всі шукаються підбором. Отже, маємо три корені, мінус 1, мінус 1 друга та 2. Далі наступне рівняння. Бачимо, що рівняння вже четвертого степеня. Тобто має степінь на одиницю більше. Попередні два були третього, але дільники виписуємо все рівно. Плюс-мінус 1 та плюс-мінус 2. Перевіряємо. Давайте по порядку. Х дорівнює 1, дільників небагато, тому перевіримо. Ну, скільки нам потрібно. Нам треба зараз, в даному випадку, нам треба 2. Коли ми маємо третього степеня, то щоб перейти до квадратного, нам треба один дільник. Коли ми маємо четвертого степеня, то щоб перейти до квадратного, нам треба 2 корені знайти. Перевіряємо одиничку. Будемо мати 3, тому що 1 в четвертому буде 1, додати 5, бо 1 в третьому буде 1, відняти 1, відняти 5 і відняти 2. 0, мінус 3 і 3 будемо мати 0. Все добре. Перевіряємо наступний. Мінус 1. Мінус 1. Отже, будемо мати 3, бо мінус 1 в четвертому буде все рівно 1. Далі мінус 1 у третьому мінус 1 помножити на 5 буде мінус 5. Коли маємо квадрат, знак не міняємо. Далі мінус 5 на мінус 1 будемо мати плюс 5 і мінус 2. Так, це знову ж таки 0 і знову бачимо 0. Отже, ми з вами підібрали два корені, ще два нам потрібно буде знайти, якщо вони дійсно є. Ну що ж, переходимо до схеми Горнера.
Виписуємо коефіцієнти. 3, 5, мінус 1, мінус 5 та мінус 2. Записуємо перший корінь, одиниця. Трійку спускаємо. І так, 1 множимо на 3, 3, додаємо 5, 8. 1 множимо на 8, 8, додаємо мінус 1, будемо мати 7. 1 множимо на 7, 7, додаємо мінус 5, 2. 1 на 2, 2, додаємо мінус 2, 0. Так, підводимо ще, тобто схема в цьому випадку трошки більша. Пишемо мінус 1. Трійку знову ж таки спускаємо. Зараз ми звертаємо увагу на ось цей ряд, не на верхній. І так, мінус 1 помножити на 3, мінус 3. Додати 8 буде 5. Мінус 1 множимо на 5 буде мінус 5. Додати 7 буде 2. Мінус 1 множимо на 2, мінус 2, додати 2 буде 0. Тобто, дивимося, додаємо рядочок, який стоїть зверху. Не той перший, а той, що зверху. Отож, ми отримали уже три коефіцієнта, тому ми можемо переходити до складання квадратного рівняння. 3х квадрат додати 5х додати 2 дорівнює 0. Дискримінант. B квадрат 25 відняти 4 на 3 і на 2. 25 відняти 24 дорівнює 1. Так, підставляємо. Будемо мати мінус 5, додати корінь з одиниці, поділити на 6. Мінус 5 додати 1 ділимо на 6, буде мінус 4 шостих, скорочуємо мінус 2 треті. І знаходимо другий корінь.
Мінус b мінус корінь з дискримінанта на 2а. Будемо мати мінус 5 мінус 1 розділяємо на 6, отримаємо ще один корінь мінус 1. Тобто корінь мінус 1 у нас повторився, так само, як і буває у квадратному рівнянні, коли дискримінант дорівнює 0. Отже, відповідь у нас буде мінус 1, мінус 2 третіх і одиниця. І ще одне рівняння з цієї ж вправи. І так, дільники. Плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 4, плюс-мінус 8. Так, перевіряємо одиницю. Нам треба два корені, тому що степінь четверта. Чим вища степінь, тим більше перевіряти треба коренів. І так, одиниця. 5. З одиницею все просто. Просто коефіцієнти. Додати 9, відняти 2, відняти 4, відняти 8. Так, 14 і від'ємних мінус 14. Тобто буде 0. Все добре. Мінус 1. 5. Тепер у нас буде мінус 1, значить буде мінус 9. Далі парний степінь. Мінус 1 в квадраті, значить буде просто мінус 2. Мінус 4 на мінус 1 буде плюс 4 і мінус 8. Так, додатніх 9, а від'ємних мінус 19. Тобто не може бути коренем, бо не дорівнює 0. Перевіримо далі. Візьмемо, наприклад, додатнє не будемо, візьмемо х дорівнює мінус 2. Бачу, додатнє не дуже гарно виходить. Мінус 2. Отже, будемо мати 5 на мінус 2 в степені 4. Не тримаємо в голові, а пишемо на мінус 2 в степені 3. Відняти 2 на мінус 2 в степені 2, відняти 4 на мінус 2 і відняти 8. Так, обраховуємо. Будемо мати 5, мінус 2 в четвертому 16, додати 9 на мінус 8, відняти 2 на 4, додати вже можна 8 і відняти 8. Так, дорівнює 80, відняти 72, відняти 8, додати 8, відняти 8. Тут уважно дуже. Це пропало. І тут ми бачимо, теж буде 0. Отже, ми маємо два корені. Корінь перший х дорівнює 1, другий х дорівнює мінус 2. Нам треба виписати коефіцієнти для схеми Горнера.
Я перенесу собі ближче рівняння. Так, схема Горнера. І так, коефіцієнт 5, 9, мінус 2, мінус 4, мінус 8. Перший корінь у нас 1. 1. 5 зносимо. 1 на 5 – 5. Додати 9 – 14. 1 на 14 – 14. Додати мінус 2 буде мати 12. 1 на 12 – 12. Додати мінус 4 буде мати 8. Ну і тут виходить 0. Значить, все добре. Беремо другий корінь, який ми підібрали, це мінус 2. П'ятірку знесли. Мінус 2 на 5 – мінус 10. Додати 14, будемо мати 4. Мінус 2 на 4 – мінус 8. Додати 12 – 4. Мінус 2 на 4 – мінус 8, плюс 8 – 0. Отже, ми отримали коефіцієнти для квадратного рівняння. Складемо його. Будемо мати 5х в другому, додати 4х і додати 4. Так, b в квадраті буде мати 16, відняти 4 на 5 і на 4. Отримаємо 16 відняти 60. Дискримінант менший за 0. Що це нам говорить? Це говорить про те, що більше коренів у даному рівнянні, крім коренів 1 та мінус 2, немає дійсних коренів. Тобто ми підібрали з вами всі корені і більше їх немає. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі!